Перша покльовочка, щупачка на плітку. Це трохи більше, мабуть, це вже кілошечка. Ромчик, он каже, поставив приманку. Друзі, у Ромчика знову покльовочка, знову покльовочка на цю приманку. Всіх вітаю, друзі. Минув тиждень після минулої риболовлі. І сьогодні ми знову, знову на тому ж місці а, збираємося рибалити на щуку. А, мій брат Діма захворів так жорстко з температурою, я також а, простужений, <laughs> але без температури. А, все одно вирішив вже на морально-вольових, щоб контент для вас робити. А, друзі, вирішив поїхати на риболовлю. Сьогодні ми знову удвох з Ромчиком. А, приїхали зранку, виїхали рано, але в мене, як завжди, не без пригод. Їхав вже перед під'їздом до місця, вмудрився, примудрився збити отак посеред дороги, вискакує сова, велика сова, я її збиваю цю сову. Е- і якби поїхав далі, там кілометр там залишався. Приїжджаю на місце, немає номера машини переднього, пов-, ну, там, де м-, розбита рамка для номера, і номера немає. І я втратив хвилин сорок, поки їздив, шукав той номер. <laughs> Слава Богу, той номер я знайшов, бо думав, це без номера взагалі рибалка вже зіпсована. Ось тим часом ми приїхали, накачали човна, зібрали наші спінінги. Зараз будемо з Ромчиком вже стартувати. Рома все дозбирав, поки я, е, поки я їздив за номером. Ось так. Сьогодні зранку погода похмура, навіть дощик пускався. Сьогодні доволі тепло, як для жовтня. Десь близько дванадцяти градусів передають прогнози, і буде вдень вітерець. Зараз наче тихо. Ось бачите, вже осінь така починає оце жовте листя активно, активно облітати. Вже осінь з режиму жовтня переходить в режим листопада. Хоча ось я був на заході України, у Львові, там ще все зелене стоїть. А у нас вже тут листопад, <laughs> можна сказати. Ось в місті все пожовтіло, а тут біля річки вже все її облетіло майже. Сьогодні вода чиста, я так бачу, більш-менш прозоріша, по, по крайній мірі. Е, ось багато рибаків, багато сьогодні приїхало. Погнали, не втрачаємо час. Ну що, починаємо риболовлю. Я сьогодні взяв свій спінінг більш важкий.
Ніж тотемчик взяв сьогодні Ская. чотири шістнадцять, здається, тест його. Ось. І починаю, як думаєте, з чого? Починаю з тієї приманки, яка у нас виявилася читерською минулого разу. Плітка від ем п'ять Craft. Та що і Ромчик також он кидає ту ж плітку. Ромчик минулого разу тут з перших закидів на цю плітку шмякнув гарну щучку. Ось. Побачимо, як буде сьогодні. У мене були думки йти наверх знову, але там скільки машин, скільки рибаків. Що я розумію, якщо ми зараз підемо вниз, то ми будемо першими двома човнами, які йдуть вниз. До речі, мрячка присутня. Така, хоча жоден прогноз не передавав, що сьогодні буде якийсь дощ. О, друзі, бачите, ось вам і пліточка. Перша покльовка у мене. <laughs> Перша покльовочка щупачка на плітку.
Видно.
Невеличкий щупарик, але він є. Я ще навіть не почепив на себе екшн-камеру. Ось така щучка перша на пліточку, грамів, ну, шістсот-сімсот, мабуть. один ноль.
Сьогодні, я так розумію, буде все навпаки, да? Сьогодні ти будеш ловити хорошо, а я буду до самого вечора е, там лапу сосати, да?
Ну, хто його знає, хто його знає. Так, ну, є перша, ура, ура, є перша рибка. Бачите, відкусила хвоста мені плітці щучка. Ну, вже в човні відпав. Це не біда, воно отак от ремонтується, да? Там, наче щось держиться.
На одну щуку.
Рома каже, на одну щуку. Щучка резва. Зацепилася не сильно. шістсот, шістсот п'ятдесят грам, да? Малюк. Ну, давай, підростай і зви свою мамашу. Друзі, реально ще не встиг включити екшн-камеру. На телефон знімав, показував, як там я зібрав снасті, Ромчик там стартові кадри записував, і тут вона є зі старту. Не така, як у Ромчика минулого разу, да, зі старту, там у Ромки минулого разу зі старту там красунька така, кіло шістсот. Ну, мене на кіло менше, да, ну це все одно приємно внушає, внушає довіру, що рибка себе проявлятиме. Оце тільки не дуже подобається оця мрячка, вона там може і норм, ну коли, блін. О, друзі, є! Знову ця пліточка. Дивіться. Ні, хай така погода буде все ж таки.
Я хороший.
Це трохи більше, мабуть, це вже кілошечка. Це вже зачотик, я думаю.
Дошла, то що?
Я не знаю, що там.
Даже больше, кило, кило двести, думаю.
Вон Рома вже ставки ставив. Дивіться, як жахнула ту плітку в саму шахту. Ось і зачотик, зачотик, друзі. Рома два нуль.
Или злорадство, за хорошу рибалку.
Какая боль, какая боль. Рома, Артем два нуль. Ну, Рома щас ще. Дивіться, яка ненажера. Дивіться, де та пліточка. Вон вона. В самих гландах. Навіть зябри не зачепила. Хвіст, я бачу, наче вже знову відірваний сам по собі, там, ну, тримається. Зараз знову будемо паяти, мабуть. Паяний хвіст він краще, ніж не паяний.
Що там
Оце, друзі, дивіться, на зубах був флюр Sunline Blackstream нуль сорок сім. Так, він по зубам їздив, але він витримав. Інструментик. Для такої мети потрібен інструментик. Опа. Ні, дивіться, хвостик тримається. Попаяний. Так, ну що, заважимо цю дівчинку. Скільки, Рома, кілушечка буде?
Кило сто, думаю.
Рома каже, кіло сто. Рома, блін, уже на цих щуках собаку съел. Кіло сто двадцять п'ять. Ото тридцять лінеєчка. Ну там же ж точно за двадцять. Точно. Он тільки що один з рибачків психанув, що ми ловимо щук перед ним, і вирішив йти первим. Ми-то, звісно, теж можемо такий фокус робити. Ну ми ж добрі, да, Рома?
Дайте його сюди.
<laughs> Друзі, дуже хочу його розловити. Знову сто шістдесятого мага поставив. Другий у мене твічовий спінінг, бачите, ікс один, десять тридцять. Критикують, кажуть, дрючок, бревно там, все. Супер спінінг мені для твічинга, я не знаю. А що, що ще треба для твіча? Тут катушка, фаворит Sirius дві тисячі п'ятсот. Ну що, спробуємо твічнути на бревно. О, да, та тут тільки твічити, звісно, по цій траві. Ще чекати, мабуть, так прилічно до того моменту, поки трава спаде. Ну, рівень суттєво піднявся. Суттєво, я скажу, друзі.
О, друзі, єсть. Розловлений. Макс Квад розловлений. У мене щось я сьогодні убійця не то слово. То убив этого, убив сову, тепер вбив верховодку маленьку. Щось сьогодні не мій день. Бачимо прозорість водички у порівнянні з минулим разом. Пливемо десь уже близько годинки, може трошки менше. Старт був реально цікавий. Реально, перші закиди, як от минулого разу Ромка і цього разу, тільки не Ромка, а я. І не одну, а дві я піймав, одну, ну, таку середню щучку, одну непогану щучку. І, ну, річка порадувала, можна сказати, але це був, мабуть, якийсь вихід, і він завершився. Ось сьогодні у нас така тіснота, рибачок за нами на п'ятах сидить, інший поплив вперед, пробуємо різні теми. До речі, пробував тільки що твічити, прокидався, на твічі нічого не було. Ромка взагалі сьогодні не бачив. Ні виходу, ні тичка, нічого. У нас сьогодні смілі експерименти, да, Ромчик?
Да.
Вирішили сьогодні плавати з двома моторами. Рома каже, на веслах, коли вітер, це незручно. І ми взяли і електромотор, і звичайний бензиновий мотор. Звичайний бензиновий, щоб уже так швидше повертатися, електромотор, щоб, сплавляючись вниз, якось плисти. Вони то тут, звісно, що він у нас не такий здоровенний, щоб два мотори поставити. Ну, якось втулили, да, в принципі.
Ну, зараз будемо пробувати.
А ось тут такий напівзавал. Такий, знаєте, трохи гарних бровеняк принесе і буде такий повний жорсткий завал. І ніхто цю дровиняку не хоче відпил... відпилити. Ромчик взяв сьогодні пилочку і ми це зробимо, да, Рома?
Не втопи.
Ось така у Рома пилочка Макіта. Ось нею будемо зараз пиляти. О, блін, Так, ну, попливло, да? Що, друзі, так, моя застуда відчувається, то зараз вип'ю чайку трошки. Як мені вчора хлопці прикалувались з того, що я оце Застужений на риболовлю їду, кажуть, типа, буде у тебе риболовля під назва риболовля під німесилом. Або на таблетках. Сейчас реально пакетик німіда вип'ю. <laughs> Для того, щоб трошки воно легше стало, бо трохи воно так не дуже комфортно. Треба і ніс запшикати. З чайком пакетик вип'ю протизапального засобу і буде рибалити краще. Ну, звісно, що <laughs> звісно, що краще так не робити, краще сидіти вдома, коли відчуваєш себе застуженим. О, друзі, є! Думаю, що то таке? Думав, травина якась. А то окунь підсів на селект рефлекси. Окунь такий непоганий. Трошки воблер вирішив спробувати. Ось селект рефлексик, равномірка і такий мордатий. Не знаю, грам двісті, мабуть. Третя моя риба сьогодні. Дуже довго не бачили клювань з Ромою. І ось нарешті. Такий смугастий, приємний, приємний такий. Дядько годиться. Вже десята година. Ось рибалимо більше двох годин. Фактично вихід і кльов був лише отам от з самого початку зранку, коли було так повністю похмуро, коли мрячка така була. Ось. А зараз погода зовсім помінялася. Бачите, повністю розігнало хмари, як прогнози і передавали, повністю сонячно стало, трошки потепліло, і це приємніше. Ось. Природа трошки стала такою більш красивою, знову заграли барвами фарби золотої осені. Бачимо, які жовті класні дерева, але вже вони облітають, листя пливе по річці і риба не клює. Ото одного окунчика після щук попіймав. Ромка поки не бачив і клювання. Ну, він буде, як я, реабілітується під кінець рибалки і піймає там пару-тройку двушечок під кінець. Отак от. Так що чекаємо Ромкіни трофеї. Ну і сподіваюся, у мене також клюватиме ще. Причалили до берега. У Ромчика є така цікава думка. Отам сосінки каже, давай пробіжимося, глянемо гриби. Так, ну що, тут трошки ходимо, поки грибів немає в лісі, хоча ліс вологий. Тут, на жаль, вздовж Псла в цьому році немає грибів.
Друзі, тільки що клювання на джиг було на рачка. Блін, ну не знаю, може окунь, може дрібна щучка. Але сто відсотків клювання на Crazy Flapper було і сход. Бачили тільки що он збитий Crazy Flapper дістав. Ну, якщо це була щучка, то дуже-дуже дрібна.
Ти подивись.
Друзі, Ромчик он каже, поставив приманку, далеко до мене підсака. Е, поставив приманку, яка каже, ну ніколи не ловив. Твістер. Твістер мансівський в кольорі лох. І є, є півторашечка десь, мабуть. Ну, така приємна щука вже зійшла в підсаку. Довго її чекали, і ось вона.
Без покльовки, я взагалі не поняв, що воно таке, я думав, коряга.
Ось, дивіться.
Е, блядь.
Мансівський твістер і щука кіла півтора, мабуть. Ось така приманка, Рома каже, це чисто на дурака поставив цього твістерочка мансівського, каже, п'ять років лежала, п'ять років і не ловила, да, і ось є. Так, ну що там? А ну-ка, Ромчик.
Ха-ха-ха. Кіло триста майже.
Кіло триста майже, кіло двісті вісімдесят п'ять. Друзі, у Ромчика знову покльовочка, знову покльовочка на цю приманку. І знову непогана риба, знову непогана, знову кілошечка десь. Дивіться, що витворяє. Опа! Ну, кілошечка, то я загнув, ну така, як моя перша, десь сімсот-вісімсот грам. І що ви думаєте?
Так, що там, що там ти мені, Артем, зранку казав? Артем, два два!
два два, Ромчик, ну три два, у мене ще окунь є, звісно.
Не считай.
Дивіться, що витворяє цей твістер мансівський. Ну, у Роми приємніші риби, і ця приємніша, ніж моя перша.
Так, така грам дев'ятсот, думаю.
Така десь, да, да, до кілуха, мабуть, точно. Підібрав Рома свою приманочку, он. Мансівський твістер.
Да, не часто, не покльов.
І є
вісімсот сорок.
вісімсот сорок грам. Ну, ну, трохи не залік.
Ну так.
Така десь під дев'ятсот грам щучка. Хай підростає. Рома він любить, знаєте, це якусь хрень поставить, як тоді отого рака поставив здоровенного. Зараз поставив твістера здоровенного і, бачите, пішло діло на нього. Друзі, ще одна покльовка у Ромки, і знову непогана риба. Знову десь кілоха. Та більше кілохи.
Ой.
Ото дає цей твістер.
Ось.
То ви? Якийсь виход пішов.
Просто ж, просто краса, <laughs> Ромка. Дивіться, і вся щука, ну, гарна, вся там залік під залік. Ну, це кілуха, да, десь?
Да, ну даже трошки більше, кіло сто.
Така, як моя ота.
Жирно. Закрутилась.
Мансовський твістер, це, звісно, у Ромки мансовський твістер навесні в машинному маслі, да, давав результати круті, а зараз оце в кольорі лох.
Да, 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 на ставку. От така от. Такий шнурочок.
Думаю, десь кіло двісті, да?
Кіло сто п'ятнадцять. На п'ятнадцять грам менше, ніж твоє.
А ну покажи мені. Кіло сто п'ятнадцять, така трошки від моєї трошки менше.
Да. Так. І що я тобі скажу? Ну, от якраз сорок дев'ять п'ятдесят десь є.
п'ятдесят ровно. Ну що, вже час за дванадцяту годину перевалив. Ромчик мене робить уже. Вже три два рахунок. Ромка знайшов, підібрав вірну приманку, при тому, що так, це було наобум. Каже, та щас поставлю якусь фігню, яка у мене ніколи не ловила. Ставив в кольорі лох мансівського здоровенного твістера, і в нього пішло-поїхало. Три, ну, фактично за півгодини ось. А я після того, як ото окуня піймав, і було у мене клювання ще на джиг на рака, на Крейзі Флапера, і все, більше клювань не бачив. Як я вже казав, час перевалив за дванадцяту годину, мабуть, уже ближче до першої години. Ось там бачите попереду сосни, напроти них є пляжик, місце, будемо там робити зупиночку на обід. Погода змінюється, то сонце вийде, то тучі знову набіжать, навіть іноді якісь краплі буває пролітають, ось так. Два слова про те, яка у Ромки проводка. Ось він наче, наче й джигує, але так, напіврівномірка, напівджиг. Тобто він е, дає опуститися приманці до дна і далі так повільно, рівномірно підкручує, робить потім паузу. І так, вона не торкається дна повністю, але десь біля дна проводка, і ось на неї щука реагує. І гарна щука. От сьогодні бачимо, що шнуробасів таких немає. Хай не часто вона клює, але розмір у щуки приємний, і це не можу не радувати. А отакі барва золотої осені. Жовті, червоні, багряні. Друзі, дивіться, у Ромчика була покльовка, знову твістера поставив білого і відкусила хвоста щучка. Да, сьогодні на твістери потрібно ловити, мабуть. Друзі, ну що, ми ось близько першої години дня.
Уже навіть початок другої, тринадцять тринадцять час. Такі дві цифри гарні. <laughs> тринадцять тринадцять, причалюємо на обід. Ром, що як враження по риболовлі?
Ну, Ар- Ар- як обично, Артем ловить рибу не вміє.
Да. Случайно то фартануло зранку, то дві то на читерську приманку, да.
Да, случайно дві штучки поймав, то да. І то забагрив, скоріш за все, там за спину, то потім на монтажі міняв усе.
Да. А Рома оце нив, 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 нив. Ну він так знав, скільки треба нанить, да, коли от пішло діло.
Да.
Ось три два, ну точніше три три рахунок. У мене ще окунь один був, тож поки три три. Ну, у Ромчика по якості покраще.
Я настаю на тому, щоб що окунь не рахується.
Це взагалі не риба, правильно?
Вообще не риба, да.
Друзі, Ромчик, як завжди, якусь кулінарію придумає на риболовлю. Вчора він був, їздив за грибами, трохи польських білих назбирав. І сьогодні у нас на обід гриби смажені. Он, дивіться, як апетитно виглядають. Ну то, що в мене бутерброди та яйця, як завжди. А Ромка, він у нас, він у нас кулінар ще той. Ну що, ми випливли після обіду. Погодка просто шепоче, тихенько стало так ось.
Плюнь.
Сонячно, гарно. Друзі, є покльовка у Ромчика нарешті. Після обіду Ромчик від мене підсака далеко. Дивіться, як глибоко взяла.
Та я не буду підсакати.
Це найменша щучка така з півкіла десь.
Шнуробас. Да.
На що, на той же ж твістер, да?
Да, на сестра.
Дивіться, де,
На паузі такий.
де твістер в самих гландах. Ось. І шнуробас є.
Так, інструмент.
Отакий щурик, десь пів кіла. Погнав додому. Вже п'ятнадцять хвилин четвертої вирішили з Ромчиком, що вже вниз не будемо йти. Краще зараз трошки піднімемось туди в сторону машини, там, де біля машини ще трошки порибалимо, вже на вечірній кльов, нам туди десь близько години, ну може трохи менше плисти. Ось, і вже там з четвертої до п'ятої, може годинку ще порибалимо там десь.
Годину ми, друзі, піднімалися, піднялися на шість з половиною кілометрів, десь на півтора кілометри вище машини ще піднялися на вечірній, на вечірній, як би нам хотілося, вихід. Чи буде він, чи не буде, не знаємо, ну хочеться вірити, що таки буде. Ось так, що будемо братися за спінінги і пробувати щось вловити. Так, ну, я вже не знаю, може і не буду мудрствувати лукаво, плітку буду ставити, і пліткою в цих міляках вона мені минулого разу дала результат, Ромі дала результат. Можливо, це на цю пліточку є сенс впиратися. На жаль, купа різних приманок сьогодні у мене, але ото на воблерок одна, один окунь і ще на крейзі флапера одна покльовка, мабуть, невеличкої щучки була. І все. Ось. Тому, може, є сенс спирати плітку, може, до речі, це зараз прозора вода і сонечко, може, цікавості раді можна спробувати плітку і в ультрафіолеті. Вона, може, дасть результат. Є, друзі, покльовочка на плітку. А, блін, і зійшла. Була покльовка нарешті на плітку в цьому кольорі лох, бачите. Такий колір лох спрацював. Невеличка щучка, я б її все одно відпустив, але зійшла. В залік мені не йде. Будемо сподіватися, що це якийсь вихід. Ось, і покльовка не єдина. Хвилин сорок пливемо після того, як піднялися наверх. Ромка нічого не бачив, у мене одне клювання, один сход прикрий. Щупачка невеликого до, до кіло, там грам шістсот, мабуть, на плітку. І все. На жаль, немає вечірнього виходу, а тим часом вже п'ята година, друзі. П'ята година. Нам ще півгодинки десь плисти. Сподіваюся, десь якась ще зальотна вискочить. Ромчик, є шанс?
Є.
Ромчик вірить. Ну, давайте будемо вірити разом. Бачимо, вже сонечко низько-низько вже заходить. Сховалося за дерева. Робимо тут останні закиди вже поруч з машиною і будемо виходити на берег, збиратися. Друзі, це прикол. Рома взяв мій спінінг, мою РВшечку і таки піймав щуку.
Это трофей, конечно.
Ось він вечірній вихід. П'ята, да?
Да, це трофейна. Таку, от таку сто процентів забрати треба.
Рулить РВшечка, РВшечка рулить.
Так, на кукан. Давай сюди кукан.
Да. Що, причалюємо на берег, Рома тільки що на мою РВшку ще один шнурбел. Тут прямо вже там, де ми на берег виходимо, вискакував. Все, завершили нашу риболовлю о вісімнадцятій нуль нуль. Бачите, вже сонце зайшло, сьогодні пізно, як ніколи. Хотіли дочекатися вечірнього виходу, Ромчик його дочекався, взяв мій спінінг з РВшкою, з воблером. І е, одну піймав, і одна зійшла вже тут прямо в тому місці, де ми от зараз стоїмо. Ось так, так, такий же ж малюк. п'ять два, п'ять два, я там прикалувався. Какая боль, какая боль, Аргентина, Ямайка два нуль, коли я дві піймав. А Рома мене таки зробив. Так жорстко, з рахунком п'ять два сьогодні. Ну, п'ять три, у мене один окунь ще був. Щучка була непогана, у Роми дві за кіло, кіло триста майже, кіло сто, у мене одна кіло сто там з копійками. Ну і такі дві були шістсот, вісімсот там з копійками, да, шістсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят грам щучка. О, ось, і один малюк. Така риболовля, в основному працював силікон, у Роми манцівський твістер просто роздав в кольорі лоху, мене зі старту гарно спрацювала пліточка, та що й минулого разу. Ось, ну, пробував багатенько воблера і інші приманки, на жаль, не дало результату. Ось така риболовля, в принципі, цікава, в принципі, з результатом. Дякую всім, що дивилися. Підтримайте лайком, якщо сподобалося, дізлайком, якщо не сподобалося, залишайте коментарі. Ось, підписуйтесь, хто не підписаний, і до нових зустрічей, до нових рибалок. Всім щасливо, всім пока!
Пока.